Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 22 травня 2024 року. І ви як бачите, перед нами насос НПО. Відцентрований багатоступінчатий насосик. Маркировочка MRS 55. Іде отаке керівництво з експлуатації, його технічні характеристики. Зараз сфокусируюсь. Саме такий насосик. Як ми бачимо, заливна і зливна пробочка така медна. Так що ржавіть не буде, легко відкрутиться. Багато хто запитує, мені спрут. От, друзі, я показую вам спрут. Із залишків залишився от один. Отак, такі от упаковочні коробочки йшов спрут. На жаль, вже такої назви спрут не буде. Назва помінялась, не буду там подробності. Зараз от дивіться перед нами. От такий буде НПО. Це практично той же спрут, той же завод робить. Ну, назва така. Так що бистрим таким кадриком хочу показати, от бачите. Так що всі, хто купував насоси спрут і на сьогодні хоче їх купити, от вам практично той самий прут, тільки друга назва і другий колір. І все. Зато, друзі, подивіться, гарантія. Гарантію дають 24 місяці. Тобто 2 роки. Друзі, ціна на сайтах скрізь одинакова. Но в нашій компанії можна трошки і поторгуватися. Телефонуйте за номером 063 426 10 10, пишіть на Viber на цей же номер телефона. А також, щас, хвилиночку. Заходьте на сайт Електромотора. Будемо раді підібрати той насос по тій ціновій політиці, яка вас устроїть. Отак, дивимося, марочка MRS 5. Що, всім гарних покупок. Хай щастить. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.